Всім привіт, мої хороші! А, вітаю я вас із восьмим березня. Щоб ви були, щоб ви були щасливі. Е, Щастя вам, здоров'я, всього вам найкращого. Щоб у вас, е, щоб у вас збувалися мрії. Я всіх дуже люблю, цьомую і обнімаю. У нас сьогодні е, скорочені уроки, і нас сьогодні е, відпустили пораньше. На вулиці у нас сьогодні дуже тепло. І зараз я пішком піду я до мами на роботу. І сьогодні йду я на прививку. А після прививки я хотіла е, з мамою піти у кафе там, а, або прогулятися я хотіла. Сьогодні зробила я собі ось такі кудряшки, макіяж, одягла я плаття. Ну просто день сьогодні чудовий, класний. Настрій у мене просто чудовий. І ось, о, кстати, де я. Так, все, дорогу я перейшла. І я собі спокійно піду я пішком до маминої роботи, бо я, сп- я спочатку хотіла я маршруткою, але мені мама каже: о, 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 от навіщо ти будеш оце їхати? Ти лучше пройдися, ти можеш там зайти в А Т Б, м, щось подивитися. Я, п- я хотіла собі щось купити, але, але у мене немає грошей, щоб я, собі- ну, щоб я собі щось таке купила. Ах, так що ось такі справи. Вчора у нас була е, остання пара українська література, і ми на українській а, літературі ми дивилися фільм, і тут на тобі, і тут повітряна тривога, то ми тоді пішли в підвал. От, а тоді після підвала нас. Е, от, от я тоді вже не пам'ятаю, чи нас вже відпустили, чи ми, чи ми пішли далі, чи ми пішли далі дивитися фільм. Вчора був день важкий, і в середу був день важкий. Сьо, ні, ну от сьогодні день дуже класний. Я п'ятницю люблю і просто-напросто обожаю. От п'ятниця, от оце для мене просто кайф. Ще я вчора малася із своєю е, одногрупницею після пар е, піти з нею гулять, взяти кави, але вчора не вийшло. Чому? Е, тому що вчора було дуже холодно і не вийшло, і в мене немає грошей, і в неї теж немає грошей. Сьогодні дуже тепло. Я хотіла сьогодні з нею піти, я прогулятися, але Юля їде в село, то сказала, то сказала, що не вийде.
Ой, бігом, бігом, бігом. <laughs> Боже, ребята, ну ви подивіться. Подивіться, яка природа. Нарешті весна. Я дочекалася. А якщо б, ребята, у мене були б е, ці гроші на карточці, я могла б оце зараз сходити би в А Т Б там, чи в, су- чи, в- чи в супермаркет, ну, і купити щось. А так як у мене немає, <laughs> а так як у мене немає грошей, і стипендія у мене вже, як то кажуть, закінчилася. У мене стипендія. От і все. Ребята, хто любить весну, ставте лайки. Я вам даже можу ска- е, я вам даже можу сказати, яка моя улюблена пора року. Моя улюблена е, пора року — це літо і весна. Я дуже люблю. Я дуже люблю літо. Я дуже сильно люблю літо і дуже сильно я люблю весну. Осінь, зима я ненавиджу, от просто. Люблю весну, люблю весну. О, тьфу. Я люблю весну і літо. Ще я дуже хочу в село, але ми в село їхали в неділю. Ось, на ці виходні ми поки не можемо поїхати, тому що папа, він тепер уже кожну суботу він працює. І в нас просто немає часу, щоб поїхати в село. Кстати, ребята, напишіть мені в коментарі, ви тут, тут, ви тут уже каталися? Ось я, наприклад, тут, ось я, наприклад, тут а, е, ще ні разу я, я не каталася. Ще ні разу. А ви каталися вже тут? І ще, ребята, я замітила, що у новому телефоні тут, тут дуже класна камера. Ем, як у мене був старий телефон, то там камера була хуже, погана. Тут камера, вона просто обалденна. Кстати, реб- кстати, ребята, ви знаєте, що в центрі відкрилося Рошен? То я хочу зайти зараз, просто тако походить. Походимо собі тако просто, та й все. Зараз ми зайдемо в Рошен. Ось, воно, бачите, там воно написано Рошен. І він, кстати, вже, ребята, він, і він, кстати, ребята, вже відкрився новий Рошен. Просто таке.